Burning Witches повертаються, Judas Priest нарешті добивається свого, а українські метал-гурти продовжують підкорювати світ, не дивлячись ні на що. Метал живий і почувається прекрасно. Тож давайте подивимося, що дає йому життя сьогодні. Погнали! Швейцарсько-нідерландський повністю жіночий колектив Burning Witches повертається із новим студійним альбомом The Dark Tower. На своїй вже п'ятій студійній платівці, яка вийде п'ятого травня на Napalm Records, дівчата вирішили не вигадувати колесо, а сконцентруватися саме на тих сильних сторонах свого звучання, яке вони вибудовували протягом останніх декількох років, вдало поєднуючи цю нестримну енергію вісімдесятих із темною та зачаровуючою атмосферою. Ну, і я думаю, що ніхто нам про це краще не розповість, ніж сама вокалістка гурту. Ну, Dark Tower — це взагалі історія про людину, чия це вежа є насправді.
Uh, The Dark Tower.
Це історія про Елізабет Беттері, яка насправді була першим зареєстрованим в історії серійним вбивцею. Згідно з хроніками, вона насправді замордовувала дівчат до смерті через те, що вони робили щось не так, чи ще чомусь. І, скоріш за все, робила це все просто заради задоволення. Це, в принципі, було її хобі. Вона просто чекала, щоб хтось десь оступився і зробив щось неправильно, і потім замордовувала їх. Вау, це, звичайно, у вас така дуже веселенька і життєрадісна історія. Так, так, ми хотіли додати трошки темряви в наше життя, як наче наше життя недостатньо темні зараз. Але насправді ми дійсно, ти знаєш, хотіли піти трошечки назад в часі до таких більше темних почуттів, які ми пробуджували своєю музикою. Наприклад, на альбомі Hexenhammer. І особливо для людей, які знають ту пісню і той альбом. Ну, цей альбом Dark Tower, він насправді трошечки нагадує, скоріш за все, ту платівку також.
А загалом я хочу сказати, що Burning Witches є дійсно одним з небагатьох тих колективів, які навчилися поєднувати той класичний heavy metal звучання початку і середини вісімдесятих із новими та модерновими тенденціями в світі металу. І саме тому, не дивлячись на те, що дуже і дуже багато людей е, взагалі характеризують їх як New Wave of Traditional Heavy Metal, я вважаю, що саме Burning Witches е, разом із декількома іншими гуртами варто виділити за те, що вони не намагаються просто копіювати все те, що вже робили до них попередники, а все-таки разом із такими колективами, як Love Bites, наприклад, із Японії, намагаються привнести щось нове в світ heavy metal, що, на мою думку, є неймовірно круто. Тож так, якщо ви є фанатом класичного heavy metal, то ні в якому разі не дозвольте собі пропустити новий студійний альбом Burning Witches The Dark Tower, який, до речі, вийде вже в цю п'ятницю. Тут, друзі, я хотів би вам нагадати, що ми нещодавно створили спеціальну телеграм-спільноту, на яку, я вважаю, якщо ви ще цього не зробили, вам просто необхідно підписатися для того, щоб знати, що відбувається в сфері рок та метал музики і не тільки.
Геніально!
Металіка розпочала свій новий світовий тур ем сімдесят два в підтримку свого нового студійного альбому seventy-two Seasons. Тур ем сімдесят два розпочався із концертом в Амстердамі, на який вдалося потрапити декільком нашим пілігримам, які, звичайно, що зараз, на жаль, вимушено знаходяться не в Україні. І з цим туром, насправді, Металіка робить дещо набагато більше, ніж просто промоутує свій новий студійний альбом. Насправді, треш-метал легенди прямо зараз змінюють і впроваджують нові стандарти світових турів для найбільших гуртів. І роблять це вони, як не дивно, одним із найперших в усьому світі. І я абсолютно не здивуюся, якщо вже в найближчі роки ця тенденція буде повторюватися і з іншими гуртами також. Справа в тому, що за останні декілька років неймовірно виросла вартість організації турів як для маленьких, так і для більших гуртів. І це ми навіть не говоримо за відсотки, які гурти мають платити з продажу свого мерчу. Зараз тільки про організацію турів. І саме через це дуже багато гуртів насправді повідміняли свої прийдешні тури, включно із такими легендами, як Anthrax, які повністю відмовилися від свого туру Європи. І от на турі ем сімдесят два Metallica насправді робить практично геніальний маркетинговий хід. І замість того, щоб грати один концерт в кожному місті, збирається відігравати два В кожному з них із двома абсолютно різними сет-листами. Таким чином, отримуючи зі своїх фанатів в два рази більше грошей тільки за квитки, хоча вартість організації концертів, звичайно, що не виростає пропорційно, і в додаток до цього створюють спеціальну атмосферу та цілий вікенд металіки в кожному з тих міст, в яких вони збираються зупиняти. Таким чином, звичайно, що заробляючи додатково із продажу віскі, організацію вечірок, виставок і так далі. Що ще раз показує, що не дивлячись на те, чи подобається вам Металіка чи ні, одне залишається сто відсотків правдою. Навіть сьогодні, більше ніж сорок років після свого заснування, цей гурт залишається трендсетером не тільки в сфері металу, а й загалом в світі музики. До речі, більшість з вас, мабуть, бачили моє відео розпаковки ексклюзивного прозорого вінілу, яке я постив на каналі декілька днів тому. Але з того часу, завдяки нашим прекрасним друзям, які вимушено на даний момент знаходяться в Німеччині, і я думаю, що всі розуміють, чому саме вони вимушено там знаходяться, але в нас з'явилося ще дещо. І ще дещо. І ще дещо. І ще дещо. І навіть ще дещо. Тож, завдяки нашим харківським друзям в Німеччині, я думаю, що незабаром ми зробимо ще один розіграш на дрони для наших Збройних сил України, в якому ми, звичайно, що розіграємо один з цих крутезних подарунків, і про що я розповім трошечки більш детально в одному з наступних відео на цьому каналі. Ну і тут, я думаю, що буде найкращий час нагадати вам, що якщо ви ще з певних якихось причин не підписані на канал Метал Пілгрім українською, і особливо, якщо це не перше відео, яке ви дивитесь на цьому каналі, то, будь ласка, не забудьте підписатися прямо зараз. Давайте разом розвивати українську метал-спільноту. Британці Cradle of Filth роблять дещо, чого не робили вже більше двадцяти років. І ні, зараз ми не говоримо про колаборацію з Едом Ширеном, а лише про те, що легенди світової металевої сцени повернулися із новим концертним альбомом. Першим за більше ніж двадцять років. І всього лише третім в своїй кар'єрі.
Light the torch, light the torch, excite the tortured heart. The forest whispers, craves undulate and part. Let's get this ritual started. On the dark
Новий концертний альбом Cradle of Filth Trouble and Their Double Lives Було записано в період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік під час їхнього всесвітнього туру, який охоплював всю історію гурту і протягом якого музиканти виконували пісні, написані протягом всієї їхньої кар'єри. Але найцікавішим є те, що після того, як цей альбом було записано, фанатам гурту довелося чекати ще чотири роки для того, щоб його почути. Адже після його запису Cradle of Filth змінили лейбл та перейшли на Napalm Records, випустили ще один новий альбом, і тільки тепер в них дійшли руки випустити свій новий концерт, на якому вони також представили дві абсолютно нові студійні пісні. Ну і звичайно, що сам факт того, що Cradle of Filth, не дивлячись на свій дуже впізнаваний сценічний образ, за всю історію свого існування видали тільки третій концертний альбом, робить Trouble and Their Double Lives неймовірно очікуваним всіма фанатами цього гурту. А загалом я маю вам зізнатися, що саме Cradle of Filth був тим гуртом, який на певний час зробив із мене позера. Так, ті, хто ріс в Києві, мабуть, пам'ятають, що в додаток до легендарного кору також був невеличкий такий магазин, який називався Грифон, який знаходився у двориках Бессарабки. І ось маленькою шпаною я колись прийшов туди для того, щоб купити собі справжню трушну бандану і дуже красиво і модно нав'язувати її собі на чоло або на руку. І вибрав я її собі як справжній металіст початку двохтисячних чисто по зовнішньому вигляду. Тож маю з вами бути чесним, саме таким чином в мене опинилася бутлежна бандана Cradle of Filth, яку я свого часу затаскав до дир. І, якщо чесно, абсолютно не будучи фанатом цього гурту. Але не дивлячись на моє позерство більше ніж двадцятирічної давнини, Денні Філс, легендарний вокаліст цього гурту, передає вам всім величезний привіт і обіцяє, що навідається до нас на канал на вже наступному дайджесті. Блін, Денні, як тебе тут вивести на головний екран, щоб мене не було видно? До речі, друзі, тут хотів би вам нагадати, щоб ви не цуралися коментувати будь-що, що ви бачите чи чуєте в цьому відео. По-перше, весь смисл нашої українськомовної версії каналу Метал Пілгрім – це створити справжню спільноту фанатів металу в Україні. А її просто неможливо зробити без розмов. Тож, друзі, давайте спілкуватися про метал. Ну, а по-друге, так це відео переглянуть набагато більше людей, а не віддяжки якихось там.
<laughs> Блін.
Українська метал-сцена продовжує розвиватися, незважаючи ні на що.
Буквально нещодавно відбувся український відбір на Wacken Open Air Metal Battle. І цього разу за право виступити на легендарному Wacken Open Air в Німеччині змагалися гурти Scarlet, Stop It Now, Alt End, zero percent Mercury, Midgard та легенди української power metal сцени гурт Conquest. Ну а переможцями цього дійства стали гурт zero percent Mercury, з чим ми їх, звичайно, що і вітаємо.
Zero Percent Mercury.
Limbo, lust, gluttony, greed, lust.
Дякую всім, хто за нас голосував. І дякуємо Зе Ес У. Слава Україні!
Ну а найкрутіше в всій цій історії, звичайно, що є те, що, не дивлячись ні на що, організаторам все ж таки вдалося організувати Ukrainian Metal Battle. І, збираючи гроші на Збройні Сили України, заповнити Volume Club практично наповну. Таким чином, ще раз показавши, що металу в Україні бути. Але, на мою особисту думку, найголовнішою подією української метал-сцени за останні декілька тижнів стала, як би це парадоксально не звучало, але подія, яка для більшості українських фанатів металу буде новиною. А саме вихід нового альбому киян Ignea Dreams of Lands Unseen. Альбом Ignea Dreams of Lands Unseen, який є першим альбомом, який гурт випускає на Napalm Records, вийшов двадцять восьмого квітня, тобто в попередню п'ятницю, і отримав неймовірно крутезні відгуки від більшості фанатів металу по всьому світу. На цьому концептуальному альбомі Ignea розповідають історію життя Софії Яблонської, концентруючись саме на подорожах українки, які вона здійснила практично по всьому світу.
Цей альбом був написаний під час пандемії, коли всі сиділи вдома, і ми, люди, які дуже люблять подорожувати, турити, і було дуже складно е, сидіти вдома. Того ми вирішили зробити альбом, який якимось чином пов'язаний з подорожами.
Угу.
І ми спочатку хотіли присвятити кожну пісню різним мандрівникам, але коли я дізналася про Софію Яблонську і почала про неї читати, читати її книжки, вона настільки, е, як це сказати, надихнула мене, що, власне, ми вирішили присвятити весь альбом їй.
Угу.
І не тільки якби показати за допомогою нашої музики її історію, її там ставлення до життя, але також просто, щоб світ дійсно дізнався більше про неї.
Sharp eyes speak of the mountains, the Carpathian wonders. Wind is dancing through fingers, calling.
Повне інтерв'ю з вокалісткою гурту Ігнеа Олею та трошечки із композитором Женєю, в якому ми будемо говорити не тільки про Ігнеа та їхній новий альбом, а також про стан української метал-сцени, про те, як вибиватися українським метал-гуртам за кордон та багато-багато чого іншого вийде на каналі буквально через декілька днів.
Да. Коли мене питають, типу, ну, в різних інтерв'ю, що б ви порадили гуртам, які тільки починають? Я скажу, як Нергал, не починайте. Ну, реально.
Тож обов'язково не пропустіть його. А поки що, друзі, хотів би вам сказати від себе, що давайте слухати і поважати наші українські гурти. І намагатися для себе відкривати все більше і більше молодих українських виконавців, тим паче, що нам дійсно є що слухати. І тут, друзі, ми переходимо до найголовнішої частини кожного епізоду на цьому каналі. Нагадування того, що ми з вами маємо змогу слухати українську метал-музику завдяки тим, хто зараз на передовій, захищає нас із вами. Тож кожен день, кожен з нас, кожен на своєму місці має робити все від нас залежне для того, щоб допомагати нашим хлопцям і дівчатам на передовій мочити. І прямо зараз ми з нашим металевим фондом «Сталеві крила» збираємо на чергову партію дронів. Цього разу трошечки інших, які будуть робити набагато більше гарних росіян.
Подякувати фонд «Сталеві крила» за наданий дрон. Тепер блакитне небо України під надійним захистом. А лани широкополі і Дніпро, і круче будуть бачити, як ми.
Тож, друзі, я закликаю кожного з вас долучитися до нашого збору, чи то по можливості донатом, чи то розповсюдженням інформації щодо нього. Як завжди, посилання для донатів на Збройні Сили України буде в закріпленому коментарі до цього відео. Легендарні Judas Priest нарешті добилися того, чого більшість фанатів чекали майже п'ятдесят років. Легенди і одні з засновників жанру металу нарешті отримали права на свої перші два студійних альбоми. Права, які вони постійно намагалися отримати ще з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Для тих, хто не знає, рекордингова компанія Gull Records, на якій Прісти записали перші свої два студійних альбоми, не хотіла віддавати права на них протягом багатьох-багатьох років. І сама робила перевидання цих альбомів. Проте Judas Priest неодноразово намагалася отримати саме мастер-записи до цих платівок. Адже на їхню думку, так само як і на думку фанатів, вони були записані, зведені та видані абсолютно не так, як цього хотів гурт. І так, Judas Priest навіть закликали своїх фанатів не купувати перевидання перших двох альбомів, які виходили не під егідою Judas Priest.
Doom and tossed
Тож так, це дійсно крутезна новина для всіх фанатів металу та Judas Priest загалом. Тим паче, що цього року альбом Рок-н-ролла буде святкувати своє п'ятдесятиріччя. І тепер, коли вони отримали не просто права, а ще й мастер-записи, гурт нарешті може принаймні спробувати реанімувати віру в цей альбом. Адже якщо ми будемо зовсім чесними, він неймовірно виділяється від всієї іншої дискографії Judas Priest, будучи, ну, м'яко кажучи, не металевим. Але якщо подивитися саме на структуру пісень та особливо на живі записи Judas Priest до сімдесят п'ятого року, то буде видно, що на фінальній версії цього альбому ці треки звучать абсолютно не так, як це планували Judas Priest. Ну а оскільки Роб Хелфорд та Judas Priest загалом є великими друзями України, ми, звичайно, що з нетерпінням будемо чекати на концерт легенд металу в Києві після нашої перемоги. Ну і наостанок, друзі, як завжди, ловіть п'ять нових метал-альбомів, які вийшли в цю п'ятницю. Тобто, в принципі, є найновішим, що можна теоретично послухати в сфері металу.
Her eyes are filled with the weight of mountains. Kneel, don't step in the abyss below, the judgment above. It comes crushing nigh on this day you will die decide. She's on your side.
А яку нову музику слухали ви на цьому тижні? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. Дякую, друзі, за перегляд і слава Україні!